Актуальна інформація для півдня, де сівозміна перенасичена соняшником, де соняшник, семечка, подсолнух, пшениця, і потім знову соняшник, семечка, подсолнух, і стає питання контролю падалиці соняшника в посівах соняшника, і одвічна дискусія, хто кого краще і сильніше контролює. Імі технологія у сульфосоняшникові чи навпаки. Ну, зрозуміло, що класичні гібриди чи падалицю класичних гібридів буде проконтрольовано як і за допомогою трибенурон-метилу технології «Експрес», коли ми посіємо відповідний гібрид, і за допомогою імідазолінонів, якщо ми посіємо гібрид під технологію Clearfield чи Clearfield Plus. На даній ділянці було посіяно соняшник під Clearfield технологію гібрид, і було внесено шериф, діюча речовина трибенурон п'ятдесят грам на гектар. От в такому він стані, де десь приблизно дає нам розуміння, наскільки трибенурон метил буде контролювати падалицю імі соняшника. Друга ділянка навпаки, було посіяно соняшник гібрид під експрес-технологію, тобто стійкий до сульфонілсечовин, і внесено на ньому імпреза, діючі речовини імазамокс і імазапір, тобто гербіцид технології Clearfield. І як ви бачите, що да, соняшник дуже нездоровий, навряд чи він нам дасть врожаю, на який ми можемо сподіватися там чи заробляти гроші, але ці рослини створять чималу конкуренцію для інших, які би росли у цій технології. Тобто сульфотехнологія, скажімо, є більш сильнішою потужністю в порівнянні з кліарфілдовською. І якщо ви будуєте сівозміну три роки соняшник підряд, то відповідно перший рік класика, другий рік під технологію Clearfield і третій рік під технологію Експрес.